Всім. Так, сонечки, я з вами. Я вас люблю. А, звертання відразу до печенюшців, значить так. Андрюша, ви знаєте, який Андрюша. Йобнутий. Десь подів свою собачку. Ймовірно, прив'язав е- на ланцюг і десь посадив, мов в лісі. Е, напевно, в приступі алкогольного сп'яніння і неадекватності кудись завів тваринку. Імовірно, повісив, пробачте на слові. Нам треба якось із цим справлятися. Я іноді його боюся. Йду мимо, кричить, мені доводиться обходити. Якщо йду на підборах, я боюсь, що я не зможу втекти і... і амба. Або я поламаю собі ногу, втікаючи. Ну це ще так. Ну головне, де собачка? Розкажу ситуацію. А, в цієї людинки, на жаль, на жаль, нездорової, була собачка. Та собачка вивела ще одну собачку. І воно на морозі було маленьке прив'язане і пищало. Привіт усім. І ми її забрали, ту собачку. Це Жуля, вона в нас живе. От. А то в нього залишилася ще одна собачка. Хело, хело. Е- і вона часто пищала. Привітик. Піщала, і її підгодовувала сусідка, яку цей Андрюша тероризує, пробачте на слові. А, ту собачку підгодовувала, а тепер от вона йшла е, дати молока тварині. Е, у тварини немає, де вона поділася. Мама іде, каже, де Жуля? Мама теж часто підгодовувала, і я Жулю. І вона вже нас пізнавала, і вона теж Жуля зветься, звалась і зветься. І я е, їй давала, і мати давала що-небудь там, хліб, е, лапку курячу, ще щось куплене. І як ситуація, собачки немає. А мати питала: Андрюша, де собачка? Він каже, не знаю, може хтось украв. <laughs> От, як він там розмовляє. Ну, як факт, нам потрібно знайти ту собачку. Якщо хтось чує десь писк, крик собачки, може десь завиває, будь ласка, звертайтесь до мене, ну це до печеножців звертання, і я вже розберуся. Отже, наша задача врятувати Жулю. Не, на, не мою Жулю, а ту, яка у того чувака жила. Дякую. Тварина сиділа постійно прив'язана, ніколи не відв'язував, не відпускав, вона пищала в буці, там на холоді, на жарі. І це жахливо. Ну, є надія на те, що він, може, перев'язав її кудись у дворі. Ну, не каже де. Напевно, здурів і познущався над твариною.
Ау, ау, привіт. Сьогодні у мене такий образ яскравий. Як сказав один чувак з Новгорода Сіверського, якщо я буду так вдягатися, то я завжди буду притягувати до себе садистів, які будуть наді мною знущатись. Я просто пишу вопрос, не видно? Ні, не видно. Абсолютно не видно. Напевно, ви занадто його так скоригували не дуже класно, тому краще напишіть його по-іншому, і я обов'язково почитаю, тому що TikTok, він фільтрує деякі питання. Приїхала до Шостки, чи що плануєш? Це ж треба таке питання заблокувати TikTok. А, планую, ну я не знаю. Знайшли собачку, пише водій. Ні. Ну, я ж наголошую на тому, що пропала не моя собачка, а Андрюші. То що такі? Отой Андрюша тероризує іноді в п'яному стані селян. І головне, що, крім того, що тероризує, я йду іноді на ось таких от підборах. От. І я не знаю, як від нього втекти. Він, до речі, швидко бігає. І головне, що ніколи б не образила таку людинку, я до його, до речі, добре ставлюся. Так уже де ж задів свою собаку? Де Жуля? Питання лишається відкритим. Печенюшці десь поділася Андрюшина Жуля. І я її шукаю. Хто допоможе знайти, тому запишу безкоштовну мотивацію і куплю морозиво. Значить, собачка на вигляд яка? Можливо, відірвана, десь бігає. А, ну, і він перед цим водив її на ланцюгу по вулиці. А, вушка висячі, схожа на мою Жулю. Вушка висячі, така на мисливську трохи схожа. Треба було забрати від нього. Я би з радістю, але ж я одну вже забрала, і вона самка. І там ще самка залишилась у нього. Ми то хотіли забрати. Ми просто не знали, як її забрати. Ми і так переїжджаємо, а тут дві самки собачки.
До речі, Андрюшу за тероризування сусідів його вже декілька разів поліція забирала. Той, що він щось там на своєму белькоче невідомій мові, так би мовити, і починає кричать убу, і біжить слідом. Одного разу біг із таким залізякою. І це жахливо насправді. А ти ж колись писала вірші, чи мені здалось? Так, я писала, я можу навіть зачитати вірш, який написала вчора. А ви мені пишіть, чи ж дійсно я своїм виглядом дразню садистів? Дай. Давай, давай. Так. Війна в Україні називається. Бунтує світ наш, занапащений горем. Братній народ впився кулями в серце. Я хочу промовити злободенне слово, тебе ізмучено, наважилась торкнути словом. Твої лілейні руки одержава, наче білий хрест. На грудях складені у цій дорозі, нам небо не давало цей трагічний квест. А ти єси, як свічки цвіт, мов заповіді Божі. За всіх захисників одна молитва про повертання в світ краси й живих. І моє гостре слово, наче бритва, розтинає морок і оберігає випробуваних всіх. Які, як ті уста дзвенять іще піснями, як хоче молодість ромашкових полях ще жити. Земля шепоче у вітрах змарнілими устами живи, хоча вже за померлими згубила ліку. За всіх героїв і подвиги їх щоденні, за муки їх і за прийдешній світ, то янголи співають у затишній церкві і плаче свічки вогненний цвіт. І гул сирен, мов спогад наболівший, у цій країні умирали за прильотів діти, а голос їх і подих в небо відлетівши, лиш вітер перед хрестами колише квіти. Забути все, забути себе. Війна – це коли люди незнайомі муки завдають. О Боже, збережи захисників і мирне небо, і научи нарешті зрозуміти миру світлу суть. Дуже гарно дякую. Ти будеш жити, жити, жити за те, що вже вони пішли. В очах іще цвістиме небо світле, горітимуть у вівтарях запалені за душі їх свічки, і, виживши їх лики, споглядати будуть крізь повітря. А що уста? Уста іще багато так розкажуть про рідний край і муки полум'яних літ. І очі з небом нитку ще одну зав'яжуть, вікно заглянувши, засмутиться мій лик.
Вже за скількома тут сумували поетичні лики, що вижили серед ворожості людської, поклавши на білий папір чорні строки, і зрозумівши цілу пам'ять, ціну пам'яті складної. Ну що ж, а потім радість, бо Великдень прийде, трава з квітками здійметься у небеса, пасхальний дзвін дзвенітиме й дзвенітиме, а потім все згадає й тяжко плакатиме. Ну що ж слова, слова – це те, що я відчула, а ви живіть, живіть, я тут вижила. Як пахне, як весело дзвенить бджола над розквітлими вишневими садами. Дякую. Дякую, дякую. Просто неймовірно дякую, дякую, дякую. Дуже вам дякую. Отже, щодо печенюсів, то шукаємо Жулю Андрюшину, а щодо мене, я дуже вам вдячна за те, що ви послухали мій вірш, похвалили. Я вдячна, що ви побули на стрімі. На ще одну мою сторіночку в Тіктоці заходьте після вісімнадцятої. Ми з Анастасією будемо, вона буде гадати і будемо разом вести стрім. І я буду розказувати про формування садомазо потягів. Отже, bye-bye.